Хочете, розповім вам, як за одну хвилину зрозуміти, чого ви насправді бажаєте. Це дуже легко. А, уявіть собі, що у вас, як у кицьки, дев'ять життів. І ось на цьому моменті розподіліть собі, виділіть в своєму житті дев'ять ролей, яких ви хотіли б себе реалізувати. Наприклад, я відомий спікер на бізнес-івентах, я власниця там власної кав'ярні, або мій бізнес шукають в Гуглі і бачать на перших там видачах у Гуглі. Да? Тобто, ну, все, що завгодно, от дев'ять ролів собі пропишіть. Після цього віднімайте по кожній, яка, на ваш погляд, не дуже зараз цінна для вас, від якої ви можете відмовитись легко. І так по кожній віднімаєте, з дев'яти і залишаєте одну єдину ціль. І це те, чого ви насправді бажаєте. Але знаєте, магія в чому ще полягає? В тому, що от в цій єдиній цілі всі ці дев'ять також, скоріш за все, забудовані.